23 гривні за ось такі прикраси. Тут у нас лот з дрібничок новорічно-різдвяного настрою. 49 одиниць маємо загально у лоті і загальна вартість 1150 гривень. Тут всього багато і показую. Дивіться, ось такі маємо підвіски. Підвіски є різні, і сніговички, і Санта, і ось такого плану, і олені також. Можна прикрашати як двері, так і меблі. Ну, взагалі будь-де. Є дуже гарні ось такі прищепочки. Прищепочки олені, прищепочки Санти. Вони, ось бачите, дерев'яненькі. Також абсолютно будь-де, навіть на ялинку за бажанням є підвіски ось такого плану. Можна видумувати з декором дуже-дуже по-різному. Є ось такого плану гірлянди. Вони є сніговичками, є ось такі зірочки фетрові, є ось такого плану, це я показала сніговички, а ще є... А, зірочки оце показала, так. Далі є серветки ось такого плану 80 на 80 з Сантою, їх таких буде дві. Далі ось таких буде фетрових дві сіреньких, це графітовий колір, фетрові рушники, скатертинки, тому вони невеличкі, вони йдуть по розміру 120 на 30 для декору стола з зимовими мотивами. І ось така ще є також для прикрашання стола частинка для декору з тканини та з гірляндою, з ілюмінацією. Вона світиться, показую ближче, з ледовською підсвіткою, а також маємо для прикрашання ялинки ось таку прикрасу. Вона також з фетру і з ледовською підсвіткою. Для того, щоб замовити ось такий дуже гарний лот з мотивами новорічно-різдвяними та цими дрібничками, будь ласка, переходьте до нас у опис під відео, там залишаю контакти всіх наших менеджерів і замовляйте, поки ця вся краса ще є.